Що біля аеропорту, біля нового терміналу буде стоянка таксі, і по моїй інформації до Львова до Євро заїде приблизно 60 нових машин таксі. Це є нові машини, повністю нові, Toyota і Volkswagen, з яких 8 будуть такі шатли невеликі, це є 8-14 осіб, ну і стандартних 50 буде машин. Тому що хотілося б, щоб ми мали якісний сервіс, щоб машини були комфортабельними і зручними. Якщо говорити про таксі, це не є компетенція міста, вибір партнера. Я знаю з інформації з керівництвом аеропорту, що вони отримали пропозицію, щоб така компанія війшла у Львів, це є прибалтійська компанія. Я знаю про ті перемовини. Я знаю, що має бути 50 машин пасажирських, 4-6-місних, і має бути 8 машин 8-14-місних. Це дуже важливо для міста, тому що це будуть повністю нові машини. Це є приватний бізнес, це є приватні інвестиції. Там будуть працювати львів'яни, які отримують роботу, що дуже корисно. Будь ласка, всі бажаючі, хто має бажання, можуть тим бізнесом займатися, це є вигідний бізнес.